Так, коротенько пробіжимося по запитаннях, ті, які ви понаписували, так? Отець Василь, чи може диявол читати наші думки? Щиро дякую за відповідь. <clears throat> Диявол досить могутній, але не такий, як ви собі думаєте. Диявол може нам нав'язувати свої думки, він може нас спокушати, але читати ні. Ми маємо дати йому дозвіл. Диявол взагалі нічого не може робити без дозволу людини. Сідайте, можете сісти. Ми дуже часто, знаєте, забагато, забагато надаємо уваги дияволові більше, як Богові, знаєте. І тому це поняття, що він може то, може сьо, треба розуміти, що диявол взагалі нічого не може зробити без волі людини. От, от нічого. Він буде спокушувати, він буде тебе дурити, лякати, ще щось там робити, але поки ти не даш добро, любим способом, чи він тебе здурить, чи він тебе в якийсь інший спосіб буде мучити, то тільки з дозволу людини. Інакше він сили не має. Так, ідемо далі.